Браття та сестри, зараз буде зачитуватись звернення вірян Української Православної Церкви до нашої влади, до нашого президента, до голови Верховної Ради, до депутатів фракції політичної партії «Слуга народу». Цей текст написаний сльозами кожного із нас. Цей текст тих людей, які прийшли захищати свою святиню. Це текст українців, які люблять свою святиню, свою Києво-Печерську лавру та інші храми, в яких моляться всі віряни Української Православної Церкви. Звернення вірян Української Православної Церкви. Шановний Володимире Олександровичу, шановні народні депутати України, звертаються до вас громадяни України, рідною домівкою яких є держава Україна і які є вірянами Української Православної Церкви. Звертаємо вашу увагу, що Українська Православна Церква існує в Україні як самостійна та незалежна в своєму управлінні та устрої релігійна організація. Керівний центр УПЦ знаходиться в місті Києві. Українська Православна Церква проводить діяльність у відповідності до законодавства України та своїх внутрішніх правил. Проте УПЦ намагаються штучно зробити релігійною організацією, яка нібито керується державою, що вчинила збройну агресію проти України. Ці та інші подібні звинувачення не відповідають дійсності, однак слугують передумовою для дискримінації прав громадян України за релігійною ознакою та провокують справжню релігійну війну в Україні. Станом на кінець 2022 року в УПЦ налічувалось 12 тисяч релігійних громад, що робить її найбільшою релігійною конфесією в Україні. У 2019 році саме віряни УПЦ свідомо віддали найбільше своїх голосів за вас на президентських і парламентських виборах. Така підтримка була зумовлена надією на недопущення вами помилок попередньої влади у сфері державно-церковних відносин. Після 2019 року у нас з'явилась надія на об'єктивну, неупереджену і юридично виважену позицію в релігійних питаннях з боку новообраної державної влади.
Проте у ці надважкі для України часи лише посилилась відкрита дискримінація віруючих громадян України за релігійною ознакою. За підтримки, а часто за безпосередньої участі державних чиновників та депутатів різних рівнів продовжують вчинятися силові захоплення храмів УПЦ з метою передачі їх іншій релігійній структурі. При повному ігноруванні позиції вірян УПЦ на сьогодні по-рейдерськи відібрано понад 130 храмів. За участі обласних державних адміністрацій було здійснено понад 80 незаконних перереєстрацій статутів релігійних громад УПЦ. Окрім того, органи місцевого самоврядування протягом 2022 року всупереч вимогам законодавства України прийняли понад 80 незаконних рішень про заборону діяльності релігійних організацій Української Православної Церкви. Окрім того, у Верховній Раді України зареєстровано 9 законопроєктів, які направлені на те, щоб всіляко унеможливити діяльність Української Православної Церкви. Ухвалення цих законопроєктів неминуче спровокує розкол у суспільстві за релігійним питанням, який завжди в усіх країнах, котрі не зуміли згладити це гостре питання, призводив до вкрай негативних наслідків, аж до кривавого протистояння, що для України, яка знаходиться в стані війни, є вкрай неприпустимим. Ми вже бачимо, до якої кризи призвело ухвалення незаконних рішень щодо Києво-Печерської лаври. Тисячі вірян, залишивши особисті справи, піднялися на захист своєї святині. Майже 35 років тому лавру передали УПЦ в жахливому та занедбаному стані. Зусиллями монахів та вірян УПЦ лавра була відбудована та стала справжньою перлиною України. Музей, який був створений у 1926 році рішенням Ради наркомів УРСР, що є по суті рудиментом радянського періоду, який мав би бути ліквідований в рамках процесу декомунізації, виганяє з лавру церкву, яка заснувала цей монастир у 1051 році і розвивала його майже тисячоліття. Сьогодні Міністерство культури заявляє про намір влаштувати в Києво-Печерській лаврі виставки, експозиції, тематичні зустрічі та інші мистецькі заходи. Все це є святотатством, наругою над православною святинею. Ми вже бачили, як у трапезному храмі, де раніше звучала молитва, був проведений концерт, і сприймаємо це як знущання з нашої віри. Важко собі уявити, щоб це відбулося у синагозі або мечеті. Але виявляється, що можна безперешкодно знущатися з традиційної віри нашого українського народу.
Увесь світ жахнувся від танців, криків і загалом поведінки на святому місці так званих патріотів, які прийшли звільняти лавру. Світ пильно слідкує за подіями навколо Києво-Печерської та Почаївської лавр, навколо київських духовних шкіл і чітко чує, на відміну від багатьох українських політиків, правоохоронців і ЗМІ, заклики до насилля, фізичного знущання вірян УПЦ. Чує гасла, що розпалюють міжрелігійну ворожнечу і за які передбачена кримінальна відповідальність. Водночас українські ЗМІ продовжують силоміць нав'язувати суспільству вигадані ярлики про УПЦ, перекручувати факти, замовчуючи правду про справжню діяльність УПЦ. Лише за період війни УПЦ надала понад 30 мільйонів гривень допомоги для Збройних сил України, понад 26 мільйонів для переселенців і постраждалих, понад 200 тонн гуманітарного вантажу передано для мешканців міст і сіл в зони активних бойових дій на сході України. Для наших захисників було закуплено та передано понад 150 автомобілів. На такі вкрай напружені церковно-державні відносини в Україні відреагувала світова спільнота. УПЦ отримала безпрецедентну підтримку з боку помісних православних церков, міжнародних релігійних об'єднань, закордонних релігійних установ та богословських закладів та особисту підтримку численних видатних релігійних діячів. Продовження протизаконної та дискримінаційної державної політики щодо УПЦ ніяк не сприяє інтеграції української держави в європейську спільноту та суттєво шкодить іміджу держави та на міжнародній арені. Шановний пане президенте та народні депутати, 29 березня 2023 року ми зібралися у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі на молитву і будемо продовжувати тут безупинно молитися попри незаконні розпорядження можновладців. Ми не підемо з лаври, як і ви не пішли з Києва в перші дні війни. Рік тому ви мали сміливість подивитись у вічі небезпеці, яка насувалась на Київ. Так і наш предстоятель, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, засудив російську агресію в перший же день війни, коли всі прогнозували, що Київ захоплять за 3 дні.
Нині ми також дивимось у вічі небезпеці, яка насувається з боку самих же українців на нашу церкву, але не втікаємо, не здаємося, а лише боронимося і будемо й надалі боронитися всіма законними методами. Наша основна зброя – це молитва і слово, яким ми доносимо до суспільства правду про Українську православну церкву, розвіюючи створені міфи та спростовуючи відверті наклепи. Сьогодні ми звертаємось до вас, шановний Володимире Олександровичу, шановні народні депутати, не порушувати наші конституційні права на свободу віросповідання, не забирати у нас наші святині, не перешкоджати молитися за нашу батьківщину і за наш народ у Києво-Печерській лаврі, інших храмах та монастирях, що по праву належать УПЦ. Вкотре просимо вас не ухвалювати законопроекти, які направлені на заборону і обмеження діяльності Української православної церкви, бо це неминуче призведе до важкого конфлікту всередині країни. Ми не втрачаємо надію, що будемо почуті людьми, які довірили керівництво своєю державою. Сподіваємось, що завдяки вашим виваженим рішенням в Україну повернеться омріяний мир. У храмах буде прославлятись ім'я Боже, а розділені духовно і фізичною війною українські родини возз'єднаються. Миру усім нам і Божої допомоги. 29 березня 2023 року, місто Київ. Шановні брати та сестри, це звернення, яке може підписати кожен із нас. Це звернення нас, вірян Української православної церкви, людей, яких є мільйони, людей, які є громадянами України. Не будемо залишати це звернення, а підпишемо усі, як ми робимо тут нашу молитву, як ми звершуємо тут наші молитви за Києво-Печерську лавру і за весь православний світ, за нашу українську державу, за наших українських воїнів, за всіх тих, які борються за нашу Україну, за її свободу, за всіх тих, які зараз є вірянами Української православної церкви і зброєю у руках захищають і нашу Україну, і нашу церкву. Зараз за іконою ми можемо побачити стіл, на якому є вже бланки підписів цього звернення. Тому підходьте та підписуйте. Дякуємо усім вам.